Після всього того, що було сказано, хтось може сказати, ну, окей, я може, я перекона, переконався, що полігінія це не протилежить Божій волі, і це дозволено Богом. Але що робити, коли де ми живемо, це заборонено? І це гарне питання. Наприклад, я, якщо прочитати в Римлянах тринадцять, читаю: кожен має підкорятися верховній владі, бо існуюча влада встановлена і призначена Богом. Отже, хто опирається владі, той протидіє тому, що було наказано Богом. Ті ж, хто чинить так, будуть засуджені. Правителі викликають страх не в тих, хто чинить добро, а в тих, хто чинить зло. Хочеш не боятися влади, то чини добро і матимеш похвалу від влади. Та, так володарі слуги Божі, які працюють тобі на благо. Та якщо чинитимеш зло, бійся, бо в їхній владі покара... покарати тебе і віддати на смерть. Адже вони недаремно носять меч, вони слуги Божі, месники, які несуть гнів Божий проти тих, хто чинить зло. Через те треба коритися не лише зі страху перед покаранням Божим, а й з власного сумління. Ось чому ви податки платите, адже влада то слуги, а ось чому ви податки платите, адже влада то слуги Божі. Вони ненастанно дбають про все те, що ми згадували щойно. Віддайте кожному належне, заплатіть податки, кому мусите їх сплатити, віддайте податки збирача, збирачам податків, повагу тим, хто повинен поважати, а пошану того повинні шанувати. Це до е, сімнадцятого вірша. У мене таке питання. Коли влада сказала, що церкви мають бути зачинені, чи ви слідували цим? Чи ви робили те, що е, Бог повілівав, те, що Він е, хоче від е, свого народу? Коли, коли КГБшні радянська влада керувала, що проповідувати, а що ні, е, а що не можна проповідувати, чи забороняли батькам привозити своїх дітей до е, церкви, е, чи люди мали слухати владу тоді?
Але ж брак – це теж шлюб, це теж від Бога. Як ви бачите, наприклад, такі слова в третьому вірші. Правителі викликають страх не в тих, хто чинить добро, а в тих, хто чинить зло. Хочеш не боятися влади, то чини добро і матимеш похвали від влади. Багато христ... віруючих, коли читають ці місця, вони стверджують, ну, це Павел пише в той час, коли був імператор дуже агресивний, і бачите, він навіть тоді ще вимагав таке. Але якщо подивитися великий зміст, це що маємо врахувати, що це влада, яка себе вже підкорила Богу. Влада, немає більшої влади, чим та, яка, яка, яка є Божої заповіді. Це найбільше більше влада над людьми. І як ви знаєте, якщо так подивитися на те, що відбувається в світі, наприклад, люди можуть спати з, з, з ким попало, з ким завгід, з, з, з ким вони, з ким завгідно. О, не знаю, чи я використав це слово правильно, але по Божим заповідям це, це великий гріх. І, ну як, і багато чого, те, що відбувається в світі, влада не має претензій до того. Але якщо якась людина вирішить, що о, я хочу дбати про двох жінок, дружин, то крім того, що спати ніби з, з, будь, з багатьми людьми, це не, це не, це не порушує, це не порушення закону. А, а якщо тільки людина захоче вже дбати про ту людину і назвати це браком, то чомусь це карається. Це не, не зрозуміло, як це так. А, ну просто вони не слідують Слову Божому, Божим заповідям, Божим стандартам. Взагалі нам треба зрозуміти, що це таке шлюб перед Богом. Все те, що відбувається на кафедрах, ну, в церквах, перед священником чи перед, перед проповідником, це, це традиції Божі, які Бог ніколи не давав як зробити шлюб, як він, а, шлюб, е, дивіться, бі-, е, Бог стільки деталей дав, як стільки різних законів, е, як ставитися навіть до пташок, які впали, е, там, а, із, з, з гніздом, що робити. Але він ніколи не назвав, як має бути, е, брак, що це, як він створиться. Він, е, бо всі розуміли, що брак, коли людина об'єднується, коли, е, чоловік з жінкою об'єднаються, е, статевими стос-, е, через статеві ст-, стосунки перед Богом, що Бог об'єднав, людина не має права розділити. І це, по су-, по суті, має бути брак. І навіть, е, закони, як ми знаємо, е, що якщо х-, чоловік взяв, взяв якусь дівчину, яка була незаміжна, і, і він взяв, мав стосунки з нею, то закон від нього вимагав, щоб він, е, взяв її як свою дружину, бо, ну, і тільки у випадку, якщо її батько був проти, то тільки тоді він не міг взяти її. Ну, і так, але він все рівно мав заплатити за нею, е, гроші. І він не мав права розвістися з нею, е, по всі дні життя с-, свого. Те, щ-, те, що Бог заповелівав, ну, заповідував, воно перевищ-, перевищує і більш важливіше за закони людські. Ем, через те я х-, е, хочу як с-, с-, підкреслити, що шлюб це мені не треба ні, ні ти, не брати, не йти до якогось ЗАГСу чи до держави, е, д-, питати дозволу. Е, довгий час так не було. Люди просто оголошували, що це моя дружина і все. І вони, ну, і та людина рахувалася, ну, та дівчина рахувалася його дружиною, і все. Це, це тільки недавно держава вирішила, е, регулювати по різних причинах. В Америці тільки сто п'ятдесят років це почалося. Були і деякі причини із того, що вони хотіли контролювати, щоб не було, не дозволяти людям одружуватися, коли, е, там, е, це було, ну, щоб обмежувати людей, щоб вони не до-, не одружувалися з інших, е, національності, там люди африканського походження і люди європейського походження, але е, через те це було заборонено, ну, або ці закони були прийняті, щоб держава мала якийсь контроль над цим. А тільки за цього влада, влада почалася втручатися е, і вимагати якісь там бумажки там підписати, якісь папери, і чомусь церква це теж взялась за це теж. І церква сама, е, нема ніяких традицій, не було такого, щоб там священник посвятив когось і всі вони стали е, парою, і шлюб заснувався. Це було, що було, було святкування того, е, того браку. Е, Але не було такого якоїсь церемонії, якоїсь, що робило людину, ну, пару чоловіком і жінкою. Це все було традиція. А ми знаємо, як Христос ставився до традиції, які, слідуючи цим традиціям, порушуються Божі заповіді. Наприклад, відбувається так, що пара, яка вже може живе між собою, ну, разом вже живуть і сплять, а, а пастор не прийме їх до себе із-за того, що е, вони сплять, і каже, ви не можете е, бути, ну, я не буду вас вінчати, бо із-за цього. Саме по, чи, по цій причині і треба, бо це вимагання закону Божого. І бачите, він порушує Божі заповіді. Ну і взагалі це не його діло це робити. Через те е, полігінію, практикувати полігінію, мені не треба, е, і будь-який брак, мені не треба йти до закону. Гражданський брак, як то говориться, е, це і є е, брак перед Богом. Це ді, ді, дієвий брак, і відповідальність має бути та сама. Коли вони об'єднуються, то Бог рахує, рахує це як браком і, і розділювати не можна. Навіть наші традиції там на церемоніях цих, наприклад, у нас є Як сказати, ну, давайте я прочитаю одне місце. Наприклад, на, на весіллях подружки нареченої та нареченого немає таких традицій в Біблії. Це було е, язичське, е, язич, це від язичських традицій пішло. Е, були, наприклад, ці подружки, це традиція пішла від того, що е, ніби захистити, захистити жінку від злих духів нібито. Е, і, за, і щоб за злі духи заплуталися, і за цього вони мали заплутатися, і якщо б нападали, то б напали на, на подружки нареченої. А, ну, от, от, і ми тепер беремо ці язичські традиції, і коли читаємо місце з Біблії, ми вкладаємо це розуміння, те, що ми бачимо по, на, на, скрізь нас, і ми тлумачимо Слово Боже від цих язичських традицій, коли в Біблії такого не було. А як було в, в Ізраїлі? Чоловік прийшов до батька і захотів, сказав, ну оце я хочу одружитися і на вашої, на вашої дочки, і вона стала якби бути його нареченою, ну і він потім пішов готувати місце для неї. І тоді він повернувся і забрав її до себе. То саме ця історія про в Матвія двадцять п'ять, про десять незайманих дівчат. Незаймані, нове слово для мене. Того дня Царство Боже було подібне до того дня Царство Боже буде подібне до десятьох дівчат незайманих, які взяли свої світильники і вийшли назустріч нареченому. П'ятеро з них були легковажні, а інші п'ятеро розумні. Легковажні взяли світильники та забули олію для них. Розумні ж разом із світильниками прихопили і олію в глечиках. Оскільки наречений забарився, вони почали дрімати і позасинали. Опівночі хтось загукав: дивіться, он наречений йде, зустрічайте його, зустрічайте його. Тієї ж миті усі дівчата підхопилися і приготували свої світильники, і легковажні про Попросили в розумних: дайте нам трохи олії, наші світильники гаснуть. Але у відповідь ті мовили: не можемо, бо на всіх сві... не, на всіх не вистачить. Краще йдіть та придбайте собі у крамаря. Поки ті ходили і купували олію, з'явився наречений, і дівчата, які залишилися і були готові, вирушили з ним на весілля. Коли ж вони прийшли, то зачинили за собою двері. А, я вже в попередніх відео запитував, а де ж ту, та наречена, а, якщо не ці дівчата? Як це? Це і ще таке, ну, ну, коли ми беремо це місце, місце, ми беремо своє двадцять першого століття розуміння, те, що ми бачимо скрізь нас в наших традиціях, і ми е, даємо значення якесь. Але таке питання, по-перше, де тут е, главна наречена, де, ну, де вона наречена в, у цій історії? Але якщо ви подивитеся, в десятому вірші тут написано, е, як залишилися і були готові, вирушили з ним на весілля. Оце весілля, слово, подивитися в греческому е, оригіналі, то ви подивитеся, це слово, воно в многочисленному числі, в множественному числі. Е, то весілля, like, ну, в українській мові так воно саме звучить, ну, як е, весілля одне і весілля багато. Але е, с, сам, сама, сама це слово, саме це слово дає значення, що ці п'ять дівчат незаймані, вони після того, як двері зачинилися, тоді вони якби були в процесі того, щоб стати е, нареченими, ну, як жінками е, Христа. Ми всі є, ми всі є дружини Христа. І Він прийде, повернеться за своєю дружиною, ну, за своїми дружинами.
Що ж я цим все хочу сказати? Це те, що практикувати полігінію, якщо не проходити через владу, а рахувати брак, ну, як Бог рахує, то і не треба йти до держави і брати якийсь документ, якийсь дозвіл, бо ми включаємо якусь третю партію до, до, до цього якби контракту. Навіщо? Це просто цього не... Це можна, але це якби не подружжя перед Богом, це так воно, як Бог за пояснив у своєму слові. Так що, якщо чоловік захоче піклуватися про дружин своїх, йому не треба брати дозволу у державі, брати якийсь папір. Закони Божі, вони перевищують закони людські. І, наприклад, таку хочу історію розказати. Ви знаєте, що в Спарті був такий дозвіл, ну, було прийнято грабіж. Грабувати дозволялося як законом, але щоб це був так, ну, воно дозволялося так в тому плані, що ти мав взяти ще, що вкрав, представити перед священником. І тоді це було приймалося. Це в якийсь період часу є таке в історії Спарти, греческого місця, що грабувати, вкрасти у людей було дозволено, прийнято. Але якщо це було прийнято в той культурі, в того міста, це чи ми будемо нехтувати Божим заповідям, які говорять не кради, бо це прийнято, бо у них там це дозволено. Так само Так само щодо шлюбу. Якщо Бог щось вже запланував, що є брак, як воно має бути, то закони людські, традиції, вони не мають бути пріоритетом понад більш переважні, чим Божі заповіді. Хай вас Бог благословить і продовжує вас повчати цієї істини.